Доброго вечора, шановні колеги. Сьогодні у нас шосте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Я трошки зникла з ефіру, це було пов'язано з переїздом в інше місце. Ну, а потім були певні труднощі для того, щоб організувати взагалі робоче місце, не було стола. От, і тут, слава Богу, сусіди такі добрі, надали мені стіл. І сьогодні я зробила таку тут дуже цікаву конструкцію, щоб закріпити телефон. Тут в мене тазик, полотенце і, і терочка для овочів, тому дуже смішно виглядає зі сторони. Але що робити? В польових умовах робимо, ми робимо те, що ми робимо. От. Сьогодні я запишу два відео, умовно я їх поділю, тому що багато запитань приходить від людей, які зараз намагаються допомогти нашій армії і не тільки армії, нашим громадянам. Тому перше відео буде про допомогу, да, там всі зміни, новини, які стосувалися військової допомоги або гуманітарної допомоги. А друге відео я вже запишу трошки пізніше, вже по змінам законодавства. По транзиту одразу ж вам скажу, що поки що не буду записувати відео, значить, поставили задачу нашим декларантам-брокерам, щоб вони реалізували на практиці, да, або український транзит на вивезення, або імпортний, щоб ми подивилися там, які на практиці, як це все відбувається, що недороблено, які там труднощі у декларантів, технічні або у перевізників, щоб вже узагальнити і вже розповісти вам, ну, як воно на практиці, чи працює, чи не працює, як воно буде надалі, да, що треба змінювати і так далі. Тому зараз в цьому відео ми поговоримо про зміни в законодавстві останні, які з двадцять дев'ятого вересня, я пам'ятаю, двадцять дев'ятого я виходила в ефір, по гуманітарній і військовій допомоги. Значить, відповідно, раніше, коли ми оформлювали по двісті двадцять п'ятій преференції, там сто шістдесят першій, то там вимогою було надання сертифікату кінцевого споживача, і ми цей сертифікат обов'язково вбивали в сорок четверту графу під дев'ять тисяч, бо цей документ був не класифікований. На сьогоднішній день в наказ десять одинадцять внесли зміни і, значить, відтепер сертифікат кінцевого споживача або договір, якщо немає сертифікату, да, може бути договір про передачу цього майна. Вот, або договір, згідно з яким кінцевим отримувачем визначено правоохоронні органи, Міністерство оборони, Збройні сили України та інші військові формування, добровольче формування територіальних громад, утворені відповідно до законодавства України. Інші суб'єкти, що здійснюють, ну, боротьбу з російським, з російським загарбником. Тобто відтепер Або ви маєте сертифікат кінцевого споживача, знову ж таки наголошую, якщо у вас немає форми, ви не знаєте, як він виглядає, будь ласка, звертайтесь під відео мої контакти, там є моя електронна пошта, пишіть, що вам він потрібний, і я вам приклад надам, щоб ви його заповнили. Ну, не ви, а військове формування, хто буде кінцевим отримувачем. Або це може бути договір між отримувачем і кінцевим отримувачем, да? Тобто хтось закуповує і передає вже по договору цим формуванням, там, військовим, ем ве ес, Збройним силам там, і так далі. Або договір, або сертифікат кінцевого споживача. Відтепер сорок четверту графу ми вбиваємо під кодом вісімдесят сорок шість. Це такі новини. Стосовно гуманітарної допомоги, дуже приємна, як на мене, новина. Я так розумію, що після чисельних звернень все ж таки Нацбанк потужився і народив постанову двісті одинадцять, вона набрала чинності першого десятого дві тисячі двадцять другого. З чим ми раніше, значить, стикалися, коли поставало питання ввезення гуманітарної допомоги за спрощеним порядком. Були такі випадки, коли іноземний донор не, не, не просто передавав, да, безкоштовно, тут все зрозуміло, він безкоштовно подарував там лікарні чи там якомусь там організації, за спрощеною системою оформили, згідно додатку сто сімдесят четверта постанова, да, і він проїхав. Вот. А якщо, наприклад, от така ситуація, що тут якась волонтерська організація або там громадська організація зібрала кошти, знайшла продавця на іноземній території, да, і, наприклад, купила там якийсь там, ну, там одяг теплий, там, може, провізію, ще щось, але вона купила. Тобто це, скажімо так, ну, схоже, можна так назвати, що це взагалі як зовнішня економічна операція. Тобто вони перерахували кошти, да, валюту іноземному продавцю. І тоді вже виникають валютні зобов'язання, і, відповідно, раніше, да, було от таке основне болюче питання, що купувати через банк було не можна, бо тоді банк не закривав валютний контроль, і тоді треба було робити митну декларацію. А оскільки, якщо ми робимо митну декларацію бланк ем де два, ем де три, гуманітарну допомогу, то ми керуємось не спрощеним порядком, а законом України про гуманітарну допомогу і там постанова ще, яка, е, ну, в якій зазначено механізм реалізації, тобто реєстрація в Мінсоцполітики, тобто всі оці от моменти. Зараз це не працює, зараз працює спрощений порядок, а по спрощеному порядку в реєстр Нацбанку не попадали ці спрощені декларації, ну і відповідно неможливо було от реалізувати. І люди, які, значить, на зібрані, скажімо так, гуманітарні кошти купували, вони повинні були сплачувати податки, мита, пе де ве, здійснювати заходи офіційних там контролів. Вот. Ну і така гуманітарка так собі. Вот. Тому от ця постанова ен бе у двісті одинадцять від першого десятого Дозволяє відтепер на підставі оцієї спрощеної декларації, тобто, якщо ви робили в твердому вигляді, да, в паперовому, надавати копію належним чином завірену, або надавати витяг, якщо ви робили в електронному вигляді. Якщо пам'ятаєте, минулі мої відео я записувала, да, і давала посилання, тобто можна, в принципі, або через особистий кабінет, або через там портал «Єдине вікно» можна в електронному вигляді оформити цю спрощену форму. І от на підставі цього витягу або паперового цього примірнику е, декларації оцієї, е, згідно додатку до постанови сто сімдесят чотири, можна закрити валютний контроль в банку. За що я Нацбанк просто готова цілувати, бо багато людей, да, додатково сплачували податки, тому що не могли за гуманітаркою закрити валютний контроль. В принципі, це все, що стосується допомоги. Да, я буду і надалі, напевно, робити відео про допомогу і відео вже в рамках зовнішньої економічної діяльності, внесення якихось певних змін, щоб люди, які дивилися це відео, вони могли якось сортувати і нічого зайвого не дивитись. Побачимось! Я вам дуже вдячна за увагу. Сподіваюся, що ця інформація була корисною. Слава Україні!